Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Субота в Києві та на півночі та в центрі. Зараз триває балістична загроза. Вже пишуть про те, що був пуск ракети, якийсь ніби вибух був на Чернігівщині. Дуже прошу вас берегти себе і спуститися в укриття. Ну, а якщо ми говоримо про вибухи, то сьогодні зранку в Євпаторії там лунали вибухи. Крім того, очевидці говорили і про бавовну в Новофедорівці, а там розташований аеродром Саки і базується 43-й винищувальний полк Російської Федерації. Про вибухи в Криму ми сьогодні будемо обов'язково також говорити. Так само поговоримо про те, чого давно не було, про блокування трибуни у Верховній Раді, але про те, що, на жаль, нікуди не зникало, про те, як народні депутати захищають московських попів. Але розпочнемо ми з того, що нам заважає жити, а заважає нам жити наш сусід Росія. І от, власне, із заяв, із турне Путіна ми, власне, і розпочнемо. З нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаю вас і слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Тарасе, вже ми чуємо і бачимо, як іноземні ЗМІ пишуть про те, що нібито Путін хоче якихось мирних перемовин. Там вже і Пєсков артикулював про те, що якщо мирні перемовини, то ми готові зупинитися, але саме на тих з тими територіями, які у них зараз є. І ось тема переговорів, вона зараз повсякчасно розжовується в різних медіа з подачі російських пропагандистів. Чому зараз виникла ось ця тема у зв'язку із чим? Тому що ми пам'ятаємо, що нам казали, що на осінь там може бути якась криза, тому що на осінь доведеться оголошувати вже ротом мобілізацію, та на осінь будуть складніші економічні наслідки, але тим не менше Путін поводиться доволі впевнено, правда ж?
Абсолютно. Я почну з того, що стратегічно для Путіна особисто і для його режиму тема серйозних переговорів і серйозного підходу до початку мирного врегулювання російсько-української війни, вона наразі на порядку денному не стоїть і стояти не буде як мінімум до того, як буде зрозуміло, що відбувається з президентськими виборами у Сполучених Штатах Америки і, зрештою, хто там буде вигравати, як буде розгортатися ситуація не тільки там з голосуванням із кандидатами, але і також з визнанням перемоги того чи іншого кандидата і, відповідно, з політичною ситуацією довкола інаугурації. До того моменту Путін буде намагатися використовувати і ось це внутрішньополітичне протистояння у Сполучених Штатах, і оце вікно можливостей, яке пов'язане із національними виборами в дуже багатьох країнах Західної Європи, з виборами до Європейського парламенту в червні, зрештою з виборами нового генсека НАТО, які очікуються на осінь цього року. Ну, тобто, насправді, Путін відчуває, що він ще має принаймні такі от геополітичні і гібридні важелі впливу на західних союзників, які дозволяють йому впливати на ситуацію без того, щоб, ну, якимось чином серйозно заморожувати ситуацію на полі бою, тим більше, що, ну, принаймні до останніх там кількох днів те, як розгорталися події на харківському напрямку, і, ну, можна собі уявити, що про це говорила офіційна російська пропаганда в контексті того, як це подавалося російському диктаторові. Його впевненість в поточному моменті, вона насправді зрозуміла. І те, що відбувається зараз з заявами, які лунають із Кремля з приводу того, що, ну, і відповідно там з оточення Путіна, що от вони нібито готові до переговорів, тут насправді є політична і така от більше військова складова. Політична складова цієї історії, вона полягає в тому, що на сьогодні путінському режиму потрібно якимось чином перебити тему, ну, скажімо, просування мирних ініціатив України, того самого швейцарського саміту миру. І ми бачимо, що російська пропаганда вже майже всі ресурси на це кинула, тому росіянам треба показати, що в них є альтернатива, і вони до цієї альтернативи готові. Другий політичний момент, пов'язаний із цією історією, він, очевидно, спрямований на те, щоб зупинити або принаймні поставити на паузу поставки зброї Україні. Тому що так само з військової точки зору Путін чудово розуміє, що після того, як ми почнемо отримувати F-16 із відповідним озброєнням і поставки ці будуть нарощуватися, ситуація на землі, як люблять говорити росіяни, вона дуже швидко може перевернутися не на користь російських окупаційних військ. І тоді оця їхня теза, що треба враховувати те, що відбувається на землі, вона буде грати проти них. Тому на сьогодні їм потрібно, по-перше, це якимось чином перебити і зробити так, що, типу, ну, дивіться, у нас є мирна ініціатива, раз у нас є мирна ініціатива, для чого продовжувати постачання зброї Україні? Та? Тим більше, що, ну, це постачання цієї зброї, воно може ситуацію на полі бою повернути проти самих росіян. Тому це таке ну, гібридне тестування реакції Заходу на чергову цю от мирну ініціативу з боку путінського режиму. Ну і, зрозуміло, ці дві такі стратегічні політичні цілі, які росіяни переслідують, не дати нам продовжувати нарощувати темп отримання західної допомоги і західної зброї, ну і зрештою розвивати українські мирні ініціативи, тим більше, що ось цей саміт миру в Швейцарії, він насправді ну, буде мати один такий, ну, принаймні офіційно з того, що можна говорити, так, що озвучується зараз, як один з результатів цього саміту, має бути підготовлений певний документ по трьох ключових пунктах із всіх пунктів мирного плану президента Зеленського. Це пункти про ядерну безпеку, про продовольчу безпеку і про обмін полоненими і повернення викрадених росіянами дітей. І по цих трьох пунктах мають бути напрацьовані конкретні кроки і пропозиції, і цей документ має нібито бути відправленим в Москву для того, щоб отримати звідти відповідь. І путінський режим теж чудово розуміє, що це до певної міри Рубікон, тому що, ну, коли з Москви буде отримана негативна відповідь, чого зрештою і треба очікувати, а це дозволить нашим західним партнерам бути трошки вільнішими, можливо, політично в тому, чим вони будуть нам допомагати.
Угу.
Тому що логіка наших західних союзників буде такою: от дивіться, ми вже цим росіянам все пропонували, да? Ми вже їм навіть прописали по трьох ключових самих нейтральних пунктах, ну, на що можна погодитися, і вони і цього не сприймають. Ну, тут залишається тільки зброя, залишається тільки сила.
Угу. А його лякає ось висновки цього мирного саміту у Швейцарії. От ви кажете, надішлють йому папірець з прописаними вимогами. Ну, але він може це просто проігнорувати. Ми бачимо, як він ігнорує усі глибокі занепокоєння та застереження, так, продовжує робити своє, продовжує випробовувати Захід на міцність. Говорячи, напевно, його мовою, він бере Захід на слабо. І у нього це дуже гарно виходить.
Абсолютно.
От, власне, а чим його має налякати висновки цього мирного саміту? Чи справді він його боїться?
Він боїться не стільки висновків і не стільки от цього фінального документу, скільки він боїться того, що може зробити його реакція на цей документ із нашими західними партнерами, як негативна відповідь з Москви може вплинути на те, які політичні рішення будуть прийматися Заходом далі. Тобто і особисто російському фюреру, його оточенню зрозуміло, і нашим західним партнерам зрозуміло, зрештою нам також усім, що будь-які ініціативи, які пов'язані з мирним врегулюванням цієї війни на умовах України і на умовах цивілізованого світу, вони Росією будуть однозначно відкинуті. Але ситуація зараз розгортається таким чином, що негативна відповідь на такі ініціативи чи на пропозиції таких ініціатив з Москви, вона може бути Заходом використана для посилення, ну, скажімо, таких більш силових підходів до вирішення цієї війни. Зрештою, той самий Макрон своїми ініціативами розгортання військових контингентів окремих західних країн на території України, він таким чином теж отримує додаткові аргументи, тому що він буде казати: ну, от окей, да, ви не дуже хочете слухати мої пропозиції стосовно розгортання військ західних країн на території української держави. А яка альтернатива? Дивіться, ми от росіянам знову ж пропонуємо різні варіанти політичного врегулювання цієї ситуації, і всі ці варіанти Москва відкидає. Тобто, ну, нам треба або всерйоз готуватися до перспективи ну, умовно, там, масштабної війни між Росією і НАТО в Європі. Або нам треба використовувати поточний момент, коли Україна почала отримувати американську військову допомогу, посилювати зараз саме військовий і силовий тиск на російське політичне керівництво на полі бою і добиватися результатів вже і зараз, не затягуючи цей конфлікт. Тобто, насправді, Кремль більше, очевидно, буде переживати за те, як окремі західні політичні лідери, діячі можуть використати оцю відмову Москви приймати ці мирні ініціативи на користь того, щоб посилювати тиск на росіян на полі бою і, відповідно, посилювати постачання не тільки різних додаткових систем озброєнь в Україну, але також до цього наші західні партнери цілком ймовірно можуть прив'язати ну, такий дуже широкий офіційний і системний дозвіл бити всім спектром західної зброї, отриманої нашими військовими, по території Російської Федерації. Ця перспектива, до речі, путінське оточення лякає набагато більше, аніж інші певні там спроби політичного впливу на ситуацію.
Угу. Ну, справді, якби ми отримали дозвіл бити зброєю наших партнерів по території Російської Федерації, напевно, було б дуже класно, але тут виникає ще питання, що зброя сама по собі не стріляє, нам потрібні люди. Тут ми повертаємося до питання мобілізації, і нам потрібно обслуговувати цю техніку, цю зброю. І хотілося б, щоб окрім дозволу ми отримали побільше б зброї. Добре, а ось стосовно Заходу та наших західних партнерів і Сполучених Штатів, ми бачимо, що Росія готується так само до виборів, і в тих країнах, в яких будуть відбуватися вибори, там так чи інакше помічаються якісь або проросійські голосні лідери, так, або якісь російські думки лунають, або якісь шпигунські пристрасті. А ось у Заходу, власне, є сила і час, і можливість посилювати зараз тиск на Росію, тому що вони ж теж зайняті своїми виборами. Тут Росія з одного боку, вона з ними заграє, вона відчуває цю слабкість, та хоча й сама переживає за ті вибори і теж намагається їм все зіпсувати. Відтак Заходу і Сполученим Штатам треба зосередитися на тому, що відбувається у них. Але і тиск на Росію не може послаблюватися. От чи є у них можливість цей тиск не послаблювати?
Та, ви абсолютно праві, це якраз от те вікно можливостей для російського авторитарного режиму, про який я говорив. Тобто путінський режим насправді зараз використовує ось цю більшу зануреність наших західних партнерів, в першу чергу, в свої внутрішні справи, які пов'язані в тому числі з внутрішнім політичним передвиборчим протистоянням, для того, щоб відвернути увагу від того, що відбувається в Україні, для того, щоб відвернути увагу від підготовки Росії до, по-перше, довгої війни в Україні і довгої, довгої конфронтації з Заходом, і, по-друге, цілком ймовірної підготовки Росії до певних гібридних провокацій проти окремих країн-членів НАТО. І справді Російський гібридний інструментарій, він зараз на максимумі працює саме для того, щоб відвернути теж по максимуму увагу наших західних партнерів від оцих актуальних питань європейської глобальної безпеки і якби більше їх занурити у це внутрішньополітичне протистояння. Тому насправді для наших західних партнерів це теж час викликів, так, і ну, тут єдине, що можна сказати, це те, що ось активізація Росії використання цього гібридного інструментарію в таких умовах і обставинах проти наших західних партнерів, ну, це, як кажуть, теж ситуація там ця медаль має другу сторону, так, і чим більше росіяни будуть тиснути на наших західних партнерів в цьому контексті, і чим більш очевидним буде зв'язок цього тиску із російськими спецслужбами, наприклад, так, з російською агентурою впливу, російською пропагандою і, зрештою, іншими російськими інструментами, тим, очевидно, більше буде аргументів у тих самих західних лідерів, політичних керівників країн, ну, щось з цим робити. Насправді це дуже сильно залежить від кожної конкретної країни і, ну, бувають дуже несподівані випадки. Так, от, ну, насправді один із таких дуже яскравих прикладів того, як на це правильно треба реагувати західним країнам, в минулому році показала, наприклад, Болгарія, яка спецслужби якої ще от навесні 23-го року провели, ну, незважаючи там на певний політичний тиск проросійських кіл, в першу чергу болгарського президента діючого, болгарська контррозвідка провела таку дуже серйозну чистку російської агентури на території країни. Вони повикидали дуже багато російських дипломатів, громадських діячів, так званих журналістів. І апофеозом цього всього стало в серпні 23-го року те, що болгарські спецслужби викинули головного російського попа з Болгарії. І результат він одразу дався в знаки. В Болгарії в минулому році пройшов один із циклів їхніх національних виборів, і в той час, коли, наприклад, у Словаччині перемагала політична сила проросійська на чолі з нинішнім прем'єром Фіцо, у Болгарії вибори раптом на контрасті виграли проєвропейські сили. Тобто, насправді, ну, у Заходу досить, ну, в них є достатньо інструментарію для того, щоб працювати проти цього російського деструктивного впливу.
Угу.
І насправді навіть є практичні приклади, як це можна робити. Головне – це, ну, скажімо, політична воля і розуміння того, що такі кроки будуть означати для безпеки цих країн.
Так, але от, власне, коли ми говоримо про ось цю внутрішню боротьбу у Заході, так, або про ось ці діалоги партнерів в Євросоюзі, в Сполучених Штатів, то ми тут бачимо, що на сцену знову виходять люди і друзі Путіна. Ми вже бачимо заяви Орбана, так, пам'ятаємо, як він вийшов на каву і потім все ж таки Україна отримала допомогу від Євросоюзу. Певне було затишшя з боку Угорщини, з боку Орбана. Потім до Орбана приїхав ще один представник вісі зла Сі Цзіньпін. Вони переговорили, і от зараз Орбан в інтерв'ю у Bloomberg каже про те, що Угорщина хоче переглянути своє членство в НАТО, говорить там про те, що він не хоче підтримувати підтримувати Україну. Верніше так, він каже, я не вважаю логічним, що Росія, яка не може перемогти навіть Україну, раптом прийде і поглине весь західний світ. Шанси на це надзвичайно малі, і натякає на те, що Росія заспокоїться, якщо їй віддадуть українські території. Тобто, окрім тиску з боку Путіна, тут ще й всередині Євросоюзу, всередині наших та між нашими партнерами виникають ось певні такі різноголосся, на які так само дуже сильно розраховує Путін. Що тут переможе? Дружба з Путіним та російські гроші, чи все ж таки здоровий глузд?
Ну, насправді, дійсно, російська пропаганда, російські спецслужби, вони намагаються використати уже існуючі певні розбіжності і суперечності між нашими партнерами. І головна мета, якби, цього російського деструктивного гібридного впливу, який спрямований на наших західних союзників, вона в першу чергу полягає не стільки в тому, щоб там цілеспрямовано впливати на вибори, приводити до влади потрібних людей, от, і так далі. Так, стратегічна мета одна – це посіяти недовіру між нашими союзниками, розпорошити їхні ресурси, налаштувати їх один проти одного, ну і зрештою зробити так, щоб вони дійсно займалися в першу чергу своїми внутрішніми справами, а не допомагали Україні і, відповідно, таким чином не зміцнювали європейську, євроатлантичну і глобальну безпеку. І в кожному конкретному випадку Росія використовує якісь певні свої унікальні точки входу в кожну конкретну західну державу, так, тобто десь є такі політичні фігури рівня прем'єр-міністра, як, наприклад, Віктор Орбан, так, або в Словаччині прем'єр Фіцо, так, і тут Росія використовує, ну, особливо з Віктором Орбаном це дуже помітно, бо ви дуже правильно згадали якраз про цю ситуацію з голосуванням з допомоги Європейського Союзу Україні, як Орбан погодився вийти на каву, так, а потім йому ще й додатково кілька мільярдів євро розблокували для Угорщини заморожених європейських фондів.
Угу.
Так от, насправді, тут росіяни використовують ну, цю консервативний популізм Орбана, який полягає в тому, що для своїх громадян він себе позиціонує як такий національний герой, який з одного боку намагається вибити з Європейського Союзу, з НАТО, там, з оцих от міжнародних західних структур побільше грошей та іншого ресурсу для Угорщини, але при цьому не робити нічого з того, що рекомендують ці європейські і західні структури. Тобто, ну, його ця от антизахідна, антиєвропейська риторика, вона насправді спрямована в першу чергу на те, що він себе таким чином унікально позиціонує як такий дуже специфічний, дуже проугорський політик. І насправді росіяни на цьому грають, бо вони чудово розуміють, що Орбану зараз дуже зручно використовувати російсько-українську війну як привід для того, щоб викручувати руки Брюсселю і, відповідно, викачувати звідти гроші, так, але при цьому, ну, ніяк не допомагати спільній європейській або натівській політиці безпеки і, відповідно, вносити свій вклад в допомогу Україні.
І от на таких абсолютно реально існуючих розбіжностях російські спецслужби безумовно грають. Вони грають через виходи особисті безпосередньо на оточення Орбана, вони грають на цій дуже цікавій передісторії взаємин Орбана і російського кримінального авторитета Могилєвича, от, який на початку 90-х давав Орбану гроші як молодому перспективному політику, так, на особисте і політичне зростання і так далі. Тобто, насправді, росіяни в різних країнах Заходу тестують різні, різні оці от гібридні інструменти впливу, вони дивляться на те, що де працює, і потім мультиплікують цей ефект, вони його використовують уже для більш серйозної гри.
Угу.
І, ну, в даному випадку тут таким проміжним підсумком може бути те, що з точки зору цього деструктивного гібридного впливу на союзників, Європа для росіян є такою собі пісочницею, де вони тестують різні інструменти, а потім те, що спрацьовує, і те, що дає максимальний результат, вони будуть переносити на зовсім інший рівень, і це те, що ми будемо бачити, наприклад, у Сполучених Штатах Америки в останній роки.
І власне, пане Тарасе, якраз хочу про це вас запитати. Ось є інформація на NBC News, що, мовляв, Росія і КНДР можуть готувати провокацію напередодні виборів президента Сполучених Штатів Америки. Звичайно, так як це Росія, там від неї нічого хорошого, крім провокації та тероризму, ти і не чекаєш, так? Здавалося б, це капітан Очевидність написав цю статтю, але тим не менше, чи може ось саме дружбою з Кім Чен Іном тиснути Росія, та? Тому що, будемо відверті, Сполучені Штати, як весь цивілізований світ, десь прогавили ось цього чергового тирана, та, Кім Чен Іна. Вони дивилися на те, як він грається балістичними ракетами, десь, знаєте, як на забавки хлопчика в пісочниці, а зараз він стає конкретним партнером Путіна, і він становить загрозу світу. І от чи може Путін, наприклад, шантажувати своєю дружбою цивілізований світ? Наприклад, він каже, дивіться, я на нього маю вплив, ви не маєте.
От це якраз специфіка взаємин в тій осі зла, яка вже сформувалася, так?
Угу.
Тобто, ну, Китай тут грає роль такого стратегічного старшого брата, який має одночасний вплив і на КНДР, і на Росію, і опосередковано на Іран. Але от ця історія про імовірну провокацію з боку Кім Чен Ина в спайці з Владимиром Путіним, так, яка може бути приурочена до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, мені здається, що це один із результатів візиту Путіна до товариша Сі. Тому що, ну, стратегічно ця вся історія, вона грає на руку в першу чергу Китаю. Причому Китай тут залишається білим і пухнастим, а головними поганими хлопцями знову ж будуть Кім Чен Ин і Владимир Путін. І, зрештою, це Китаю дозволить, по-перше, подивитися, як буде реагувати політична система Сполучених Штатів от в такий гострий передвиборчий період. Паралельно ми розуміємо, що в Штатах будуть розгортатися суто гібридні російські інструменти впливу на їхню внутрішню ситуацію. І Китай також буде дивитися на те, як от ця реакція буде транслюватися на те, як американці будуть використовувати той воєнно-політичний ресурс, який у них є в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Тобто, наскільки швидко цей ресурс може бути мобілізований, як він буде використаний, як американці взагалі відреагують на цю провокацію. Це теж певний тест, який Китай використає абсолютно в своїх інтересах. Він буде розуміти, що йому робити, якщо, наприклад, далі провокувати доведеться уже не чужими руками північнокорейців або росіян, а провокувати доведеться своїми власними руками, на що тоді розраховувати, які ризики, підводні камені і так далі. Тому це абсолютно реальна історія, яка абсолютно може мати місце, але паралельно із іншими гібридними і воєнно-політичними провокаціями, які ось ця вісь зла буде продовжувати генерувати для того, щоб розділити єдність наших західних союзників.
Дивіться, майже півгодини говоримо про те, як Путін шантажує, що він буде робити, як він шантажуватиме, чим він буде шантажуватиме, як він бере на слабо увесь цивілізований світ. А що у відповідь може цивілізований світ протиставити Путіну? Ну, тому що окрім цього висновку по саміту, який відбудеться в червні, окрім глибокого занепокоєння, що ще?
Ну от, власне, в цьому є проблема, тому що західний світ абсолютно не готовий ні до взагалі імовірності будь-якого серйозного воєнно-політичного протистояння з такою, ну, скажімо, немаленькою ядерною державою, як Російська Федерація, і з абсолютно неадекватним політичним керівництвом і військовим. З іншого боку, наші західні партнери в силу тих проблем, які в них зараз пов'язані із внутрішньополітичним протистоянням, з виборами і з усім іншим, вони насправді, ну, щонайменше до першої половини 25-го року будуть неспроможні переключитися ефективно на те, що треба робити для того, щоб реагувати і бути більш проактивними в цій всій історії. І от, власне, це от те унікальне вікно можливостей, яке Путін зараз буде експлуатувати по максимуму. І це, повертаючись до початку нашої з вами розмови, це якраз і є головний аргумент негативної відповіді на питання, чи потрібні зараз Путіну мирні переговори. Абсолютно ні, тому що в нього ще достатньо сприятливих можливостей для того, щоб пробувати хитати Захід, налаштовувати західні країни одна проти одної, взагалі сіяти там хаос. А потім, коли цей цикл виборів закінчиться і наші західні союзники увійдуть уже в нормальний режим політичного планування там на 5-6 років вперед, тоді, очевидно, ситуація буде змінюватися, ну, тому що, насправді, дуже багато сигналів, в тому числі від наших західних партнерів, які свідчать про те, що вони розуміють цю серйозність загроз з боку Росії і, відповідно, цієї осі зла, ну і, відповідно, вони змушені навіть через не хочу трансформувати власне бачення, власні підходи і власну реакцію до того, що відбувається.
Угу. Власне, найгірше те, що вони надто, надто довго про це думають і надто довго збираються, і надто довго ми говоримо їм про те, що це небезпека, а вони, знаєте, ще дивилися і І все у них було глибоке занепокоєння. Наприклад, Guardian пише, що міністр закордонних справ Польщі заявив, що довгострокове переозброєння Європи потрібно для того, щоб перемогти імперські амбіції Росії. Шкода, що вони лише про це зараз почали говорити, і знову ж таки з подачі Польщі. Тут, знаєте, виникає таке враження, що поки Європа думає, розмірковує та шукає глибину ось тих занепокоєнь, за цивілізацію помирають і ведуть боротьбу українці. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.